Бахмут. Це моє місто, і я не готова з ним роз... ну, це женське, я не готова з ним розлучатись. Ну і тут пошло дальше.
Це про ваше місто, да?
Ага.
Сергій Васильович, колишній шахтар, все життя жив у Бахмуті. Чоловік відмовлявся покидати рідний дім, навіть коли там вже неможливо було жити. Згодом все ж наважився виїхати до Дніпра.
Да, обстрелы начались по ночам, а потом и днем, и ночью, и днем, и ночью, потом вообще грохотало. Я уехал, уже пустое все было вокруг. Уже побросали люди дома, и квартиры побросали, и все необходимое, и, и поуезжали.
Грошей на оренду квартири не вистачало, тож знайомий порадив Сергію переїхати до притулку для бездомних осіб та людей з низьким рівнем доходів. І йому нарешті пощастило. Чоловік хвилюється, бо їде у свою першу в житті закордонну подорож.
Так оно все сомнительно, жутковато, чужой город, совсем ничего не знакомо. Как-то, ну, не- неспокойно. А там тихо, этого нет. Ну, как-то спокойнее было.
Валізу збирав недовго. У Сергія майже немає особистих речей.
Туалетная бумага, консервы перекусить, э, конфеты.
О, это ваши любимые конфеты, да?
<laughs> Ну что, всякие любимые, они все любимые.
До Норвегії, окрім Сергія, їдуть троє безхатченків. Всі вони не мають ані житла, ані близьких родичів. У пані Валентини порушення опорно-рухового апарату. Ігор, учасник бойових дій в Афганістані, став бездомним в дві тисячі п'ятнадцятому році після розлучення. Марина з синдромом Дауна. Її вигнала з квартири рідна сестра та ще й сильно побила. До омріяної поїздки готувалися три місяці.
За цей час було зроблено багато документів, які необхідні були для цієї поїздки. Та підготовка велась, ми збирали речі, ми планували, як це буде, і сьогодні нарешті це відбудеться. Жити будуть і познавати місний колорит життя, десь, мабуть, будуть укріпляти своє здоров'я, облаштовуватись в соціумі.
Переїзд до Норвегії організували спільно з громадською організацією «Схід СОС». Четвірка безхатченків житимуть у шелтері під опікою місцевої громади до закінчення в Україні воєнних дій.